Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал з україномовним контентом. І сьогодні я хотів би поговорити про план Зеленського по завершенню війни. Зеленський полетів до США представляти план справедливого миру. Він зустрівся з президентом Америки Джо Байденом, поспілкувався з Камалою Харріс та був на зустрічі з Дональдом Трампом. Тобто він зустрівся з цією трійцею та представив їм план справедливої перемоги. Та було сказано, що всі лідери країн, які підтримують Україну, отримають цей план в найближчий час. Але в мене таке маленьке питання. Коли план перемоги побачать самі українці? Чи народ України не потрібно інформувати про таку маленьку дрібничку? Я розумію, що країні і армії потрібне фінансування, і тому він поїхав до Америки, бо ця країна може предоставити це фінансування. Зеленський з цим справляється просто найкраще, тому що він привозить додому на зараз 8 мільярдів доларів. Ми отримали суттєвий пакет допомоги, а саме воєнної. В нього входять як ракети, так і плануючі боєприпаси. Так коли ми побачимо план Зеленського та які пункти він включає в себе? Вже майже не кожна країна має свій план перемоги в російсько-українській війні. Одні країни хочуть, щоб Україна віддала частину своїх територій. На це я їм відповім: віддайте частину своїх країн рашистам. Рашисти хочуть повністю поневолити Україну, а українці хочуть вийти на кордони 91-го року. Що ж, побачимо у майбутньому, який з планів буде вибрано. Україна виборе своє право на існування та буде гарним та чесним членом Євросоюзу. А рашисти розваляться та будуть мати на своїй території дуже багато війн, які будуть розривати її на частини. Українці, дуже дякую, що дивитесь мій контент. Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Слава Україні! Українці переможуть!